Розрядник, е, який підійшов до B Z чотири X, Е, але є секрет. двадцять хвилин. Е, Єдиний нюанс, що це просто зарядний пристрій для телефону працює. За двадцять хвилин він трішки його зарядив. Підключений до швидкого порту. Секрет полягає в тому, що спочатку е, ми не підключаємо нічого до машини. Переводимо е, лампочку в синій режим, вмикаємо розрядник, переводимо її в, е, щоб оця лампочка була синя. І після цього підключаємо до автомобіля е, в порт G B T. Машина при цьому вимкнена. Потім після цього натискаємо на тормоз, вмикаємо автомобіль і на приборній панелі попросить перевести в Home Room. Ви переводите в Home Room, і потім відбувається ось таке. Буде так відображатись. В принципі, двадцять хвилин цей е, розрядник е, вже працює. Немає навантаження, єдиний нюанс е, ніякого. Було б набагато краще, якби було щось під рукою. Але він працює. Це дуже добре. Так що, кому цікаво, ось такі розрядники продаються у нас в Україні вже.